Je lui ai dit aime-moi, prends-moi dans tes bras, je n'ai plus personne. Ne laisse pas ton odeur imprégner mes...
Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Щиро радію нашій новій зустрічі з вами. Запрошую вас у світ в'язання, у світ створення речей власними руками. Отож, я до вас сьогодні не з пустими руками, а з готовою роботою. Вчора я досить плідно попрацювала і в мене є дві завершені роботи, але по факту я можу показати вам лише одну, бо інша ще волога. <laughs> Вона проходить В Т О. Значить, я зв'язала, дов'язала, вірніше, джемпер для донечки і шапку бузкового кольору, яку я вам показувала. Ви просили, і я проведу таке невеличкий подібно майстер-класу. Розкажу, як я її в'язала, і все покажу. Ось, але це буде трошечки пізніше. Сьогодні будемо говорити про джемпер на круглій кокетці. Це джемпер на п'ять-шість років. Моїй донечці нещодавно виповнилося якраз п'ять рочків. І він на неї трошечки такий оверсайз. Але я е, трошечки пізніше е, додам обов'язково фотографії, як виглядає на ній цей джемперочок. Е, по факту тут залишилося місяць-півтора походити і вже буде тепло. Е, і буде він чекати до осені. Я, мені дуже приємно в'язати для дітей, але неприємність полягає лише в одному, вони дуже швидко ростуть. Ось, ну нічого, це прекрасно, коли дітки ростуть. Так ось, про джемпер. Він зв'язаний, основна тут фантазійна ниточка, яка називається Малібу. Вигляд вона має ось такий. У мене залишилося її трішечки. Тут вона із потовщеннями, із додатковими такими, бачите, на, на темному, ниточками, які відходять в сторону. Ну, досить таки цікава. В мене її було двісті грамів, чотири моточки по п'ятдесят грамів моточку, це сто відсотків бавовна. В якийсь момент я стала розуміти, що мені цієї е, пряжі на повноцінний джемпер не вистачить. Якусь майку в'язати мені зовсім не хотілося, жилетки, ну також хотілося джемпер зв'язати для донечки. Ну і я стала е, вишукувати в своїх запасах компаньйонів для цієї ниточки і знайшла. Е, завжди е, будь-що освіжає білий молочний колір.
Ось, в рукава я додала до отакого білий молочний, це No Name, я не знаю, що це за пряжа, в дві ниточки вона, ця Малібу в одну ниточку. В'язала я е, круглою кокеточкою згори донизу, цільнов'язаний безшовний виріб у мене вийшов. В рукавчики я взяла оцю саму біленьку No Name, скоріше, вона не біла, вона молочна. І додала до неї ще пряжу вівчарі Demi Season Print сімсот на сто. Із цієї пряжі Demi Season Print у мене зв'язане ось це платтячко, сукня, така з натяком на оверсайз. Якщо ви ще не пробували цю пряжу, пряжа нашого українського виробника дуже класна. Вона ніби і тонка сімсот на сто, але тонкою вона зовсім не виглядає. І ще із неї я зв'язала собі, ага, правильно показую, шаль волошки. Я її не гладила, нічого, вона трішечки злежана. Це я її дістала, щоб вона провітрилася, ну і вам заодно похвастатися, <laughs> звичайно ж. Ну як без хвастів? Ну ми ж, дівчата, ми всі любимо трошечки похвалитися, правда ж? А чого ж не похвалитися, як є чим? Хтось, може, натхнення з цього почерпне, це досить добре. І от я так хочу вас надихнути. Е, тому е, продовжу, що вироби з цієї пряжі досить просто в'яжуться. Якщо ми зробили раптом десь там помарочку, помилочку, вона досить просто розпускається. Е, про метраж я сказала, а ось склад там е, досить високий відсоток акрилу і п'ятнадцять відсотків вовни. Не колиться, досить приємна до тіла і тепла. Ну, такий демісезонний виріб – це саме те із такої пряжі. Тому зверніть на неї увагу обов'язково. Ну і що хочу сказати про круглу кокетку. Тут я вив'язала круглу кокетку без розрахунків. Як це я робила? Мій погляд на цю. Якщо ми говоримо про в'язання круглої кокетки без розрахунків, то це не зовсім точно. Розрахунки там, звичайно ж, є, але вони настільки мінімальні, що якщо ви не любите заморочку з отими всякими розрахунками, формулами, вираховуваннями і тому подібним, негайно сідайте в'язати круглу кокетку, бо вона вам сподобається, це дуже-дуже просто. В чому суть? Суть в тому, що Регланна лінія дорівнює висоті круглої кокетки. Я користуюся для цього однією тією самою таблицею. До прикладу, для мого розміру сорок шість сорок вісім мені потрібно двадцять, двадцять чотири сантиметри. Так? Якщо мені потрібно двадцять чотири сантиметри при пров'язати круглої кокетки, я зроблю тут чотири етапи е, прибавок. Після того, як я пров'язала горловинку, я переходжу на в'язання е, тіла. І в першому ж ряду я буду робити прибавки. Наступним чином. Дві петлі плюс одна прибавка, так до кінця ряду, далі без змін я буду в'язати на висоту шість сантиметрів. Другий етап прибавок у мене буде дві петлі плюс одна прибавка. Так само, як і перший етап був, далі в'яжу вниз шість сантиметрів. Третій етап три вже петельки плюс одна прибавка, шість сантиметрів вниз без змін. І четвертий етап чотири петельки плюс одна прибавка. Це буде заключний етап. Це вийде, звичайно, дивлячись від того, який ви виріб хочете, з якої ви пряжі, з тонкої чи з товстої ви в'яжете. На це потрібно звертати увагу. Також потрібно звертати увагу на те, скільки ви петельок набрали. Якщо отак ось відкрита у вас шия, досить глибокий, цей буде горловина досить глибока, то, можливо, потрібно буде змінити розрахунки. Якщо горловинка в нас при шиї, можливо, треба зробити буде п'ять разів. Тобто на це все треба дивитися. Один раз хоча б треба спробувати зв'язати, як для вас підходить, щоб ви вже все це зрозуміли. Якщо ми прагнемо зв'язати оверсайз, ми можемо п'ятий раз зробити прибавки, якраз коли ми вже вив'язали підрізи, вийшли на тіло й рукави. Отут з самого початку ми можемо також зробити прибавки. Це може бути так само, як четвертий етап, чотири плюс одна прибавка, або ж можна там п'ять. Тобто ми самі регулюємо ці самі прибавки, самі регулюємо, якої ширини в нас має вийти шляхом примірок і тому подібне. Ось, як я зробила для своєї доньки. Оскільки для її віку мені потрібна була регланна лінія, або ж в нашому випадку кругла кокетка з довжиною п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, То я зробила три етапи прибавок, ще ж і до того в мене була товста ниточка. Якби була тоненька нитка, то, можливо, б я порахувала і зробила б чотири етапи прибавок. А оскільки товста нитка і е, я не в'язала їй в облипку, я навпаки старалася, щоб це було трошки з таким нагадуванням оверсайзу, <laughs> бо ну що ж, дитина місяць походить і все, тоді кудись віддай, викине. Ні, звичайно. З запасом я в'язала, тому так я зробила. Значить, після пров'язування горловини в першому ряду я зробила прибавки дві лицеві плюс одна е, додаткова петелька, одна прибавочка. Вниз пров'язала п'ять сантиметрів. Другий етап. Три петельки плюс одна прибавка, так до кінця ряду, потім ще без змін пров'язала п'ять сантиметрів вниз. І третій заключний етап прибавок у мене був чотири петельки плюс одна. Потім я пров'язала японський росток, зімкнула в коло.